Обов'язково після цього відео зайдіть в коментарі. Буде дуже цікаво. Значить, що це за система? Прямо до верхньої сітки залізобетонної плити я кріплю трубки водяної теплої підлоги. Прямо до залізобетонної плити. Це буде комфортний пол. Підігріваю плиту до невисоких температур. Тут система контролює температуру і плита нагрівається повністю. Який плюс в цьому? Воно дуже інертне. Так, воно довго нагрівається. Це мінус цієї системи. Але остигає воно дуже довго. Це дуже стабільна температура в будинку. Разом з цим тепло накопичується у воду, в теплонакопичувальну ємність. Також в самий канал. Якщо твердотоп, то канал буде тут, він вже збудований вниз і вверх. Кам'яний важкий канал. Димогази нагрівають конвекційні потоки. Дуже зручно в межсезоння. За рахунок великих вікон, які зазвичай в моїх будинках, сонце передає тепло на плиту. При умові, якщо твердопаливний котел внизу, накопичувана ємність теплоносієм вверху, на мансардному поверсі вище або вище площини цих трубок, то при такій умові тепло, яке знімається з сонця, переміщається в теплонакопичувану ємність, тобто підігрівається за день. Далі, коли приходить ніч, температура плюс п'ять, плюс сім вночі, тепло з ємності починає перетікати через трубки, охолоджуватись і попадає в нижню точку вже більш холодною водою в котел. І цей процес кожну ніч і кожен день запускається, воно працює. Тобто не треба підтоплювати в міжсезоння. Так само виконую я сходи, теж підігріваються з трубками. Сьогодні приймаємо бетон, готуємося. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.